Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні ділюся ще одним рецептом чудо-пиріжків, м'якеньких, пухкеньких. Готую їх з капустою, а для онучки із вареним згущеним молоком. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі та все ретельно перемішуємо. Тепер два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Сіль, ще раз перемішати і м'якеньке вершкове масло. Ще раз перемішуємо, починаємо вводити просіяне борошно, обов'язково частинами. Вимішуємо тісто не менше 7 хвилин. Щоб скоротити цей процес, можна відбити тісто об стіл. Коли тісто стає м'якеньким, ніжним, еластичним, значить воно готове. Воно не липне до рук, але при цьому залишається, дивіться, яким м'яким. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху також змащуємо. Накриваємо та залишаємо на годинку-півтори. Тісто дуже гарно підійшло. Змащуємо поверхню трішки олією, скачуємо жгут та ділимо тісто на 16-20 частин по 30-50 грамів кожна. Кожну частинку округляємо та даємо відпочити приблизно 15 хвилин, щоб розслабилась клейковина. Готово. Частину тіста відкладаємо і накриваємо. Зрешти будемо готувати пиріжки. Розплескуємо, викладаємо начинку. Наголошую, що начинка може бути будь-яка. Гарно защіпуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо приблизно на 35-40 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Можна притрусити кунжутом. А пиріжки із згущеним вареним молоком для онучки я притрусила мигдальними пелюстками. Духовка розігріта до 180 градусів, випікаємо 20-25 хвилин. Готово. Накриваємо рушником на 10 хвилин. Хай відійдуть від гарячої духовки. Тепер перекладаємо на решітку та даємо ще трішки охолонути.
І гукаємо всіх до столу. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!